Доброго ранку, діти! Як ваш настрій? Добре? Тож будемо займатися. Я пропоную вам позайматися з користю. Це як, скажете ви? А дуже просто, скажу я вам. Ми поговоримо про наші звички. А що ж таке звичка? Звичка – особлива форма поведінки, спосіб дій, що став для людини постійним, звичним. Усі звички поділяються на дві великі групи – корисні звички і шкідливі звички. Корисні звички зміцнюють імунітет, підвищують самооцінку, поліпшують стосунки, допомагають досягти своїх цілей. Шкідливі загрожують здоров'ю, псують стосунки з іншими, порушують психічний стан людини. Набувати корисних звичок не дуже легко, це потребує наполегливості, старанності. На жаль, шкідливі звички формуються набагато швидше, ніж корисні, а ось позбутися їх зазвичай дуже тяжко. Пограємо в гру, які звички корисні для організму, а які ні. Коли ви чуєте корисну звичку, ви кажете «так», а коли звичка не корисна, ви кажете «ні». Готові? Почали. Мити руки корисно чи ні? Так. Снідати кожного ранку? Так. Пити багато солодкої газованої води? Ні. Приймати ванни? Так. Пізно лягати спати? Ні. Чистити зуби? Так. Відпочивати на природі? Так. Їсти багато солодощів? Ні. Допомагати іншим? Так. Їсти більше овочів та фруктів? Так. Весь час хвилюватися? Ні. Вчасно лягати спати? Так. Відпочивати лише вдома? Ні. Цілий день грати у відеоігри? Ні. Старанно вчитися? Так. Усміхатися?
Так. Не вимикати кран з водою? Ні. А гризти нігті? Ні. Колупатися в носі? Ні. Гризти олівець або ручку? Ні. Молодці, дітки, дуже добре впоралися. А зараз послухайте, будь ласка, вірш Леоніда Лисенко про здоров'я. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подадуть, бо страви нам росту і сил додають. Малята, які ж корисні звички в цьому вірші згадуються? Щоденно вмиватися, робити зарядку правильно, тепло вдягатися, гартуватися, спати з відкритим віконцем, добре харчуватися. Ну що ж, малята, сподіваюсь, після цього нашого заняття ви впевнено скажете шкідливим звичкам «ні». Пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Дякую вам за роботу, гарного дня і чудового настрою!